Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Нагадаю, що цей курс розрахований на людей, що стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків війни. Як завжди, з вами я, Микола Ільїнов та Тетяна Романенко, фінансові експерти спільноти Upravbud. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, на що треба звертати увагу, коли ви плануєте отримати кредит. Суть фінансової грамотності полягає в тому, щоб ви приймали для себе найбільш вигідні фінансові рішення. Ми вже наводили приклади кредитів під нуль або так званих розстрочок без переплат, де показували, як красива реклама може вводити людей в оману, і вони думають, що кредит дійсно нульовий, такий дешевий, вигідний, беруть много кредитів. Але не тільки банки використовують цей маркетинговий хід для того, щоб залучати нових клієнтів. Дуже багато, особливо останнім часом, ви можете побачити реклами так званих кредитів від мікрофінансових організацій. І саме про це ми будемо говорити на сьогоднішньому нашому уроці.
Для того, щоб убезпечити свої гроші, ми пропонуємо вам правильно рахувати і підвищувати рівень вашої фінансової грамотності. Коли ви шукаєте позику, коли ви дивитесь рекламу, в якій зазначена якась цікава, корисна інформація, то в першу чергу зверніть увагу на те, як подається така реклама швидких позик. В рекламних роликах знімаються зірки шоу-бізнесу. В цій рекламі може йти мова про те, що ви можете вирішити швидко всі-всі свої проблеми, що не треба собі відмовляти в купівлі необхідних речей, як легко це зробити. Тобто маркетологи створюють саме такий настрій у майбутніх позичальників, що це легко, що це просто, для того, щоб людина прийняла швидке емоційне рішення. Тож, коли ви дивитеся таку рекламу, то обов'язково звертайте увагу на дрібний текст, який повинен бути написаний в цій рекламі. Там можна побачити, що реальна доходність, а вона повинна бути зазначена, може набагато більше перевищувати ті ставки, про які йде мова в рекламі. І по такому швидкому кредиту Реальна ставка може бути не просто в сотнях відсотків річних, але і навіть в тисячах. Якщо ви більш уважно дочитаєтеся або підете, наприклад, на сайт установи почитати, то в рамках закону про захист прав споживачів і закону про споживче кредитування фінансова установа повинна проінформувати повністю про всі умови, які пов'язані з кредитом. І, звісно, розмір відсоткової ставки – це і є така суттєва умова кредитування. Ну, наприклад, можна собі в інтернеті пошукати приклад швидких кредитів. Я не буду рекламувати якийсь конкретний ресурс, але от я собі відкрила і на цьому прикладі можу вам розповісти про те, що, ну, наприклад, я хочу взяти кредит в онлайні на банківську картку. Коли я заходжу на сайт, то я можу бачити такий умовний калькулятор, в якому можна виставити суму, можна виставити кількість днів і побачити одразу таку червону кнопку «Отримати гроші» для того, щоб людина швидко прийняла таке рішення. А далі можна побачити розрахунок, яку суму я беру, який строк кредиту, скільки буде, яка буде загальна вартість кредиту, тобто повна сума до оплати. Також є розмір загальні витрати за кредитом, і я можу побачити, наприклад, реальна відсоткова річна ставка сто дві тисячі двісті шістдесят відсотків. І це при тому, що для нового позичальника тут же на сайті написано, що буде коштувати кредит там, півтора-два відсотки в день. Звісно, річна ставка розраховується на триста шістдесят п'ять днів. Мені, можливо, там видадуть кредит на два тижні, і, звісно, це буде набагато менше, але коли ми порівнюємо різні фінансові послуги, і ми вже з вами про це говорили на минулих зустрічах, то треба чітко розуміти, як можна порівняти між собою, наприклад, банківський кредит і кредит в мікрофінансовій установі. І таким чином ми можемо в річної відсотковій ставці порівняти між собою різні умови кредитування. Тож будьте обережні, уважно читайте і вивчайте максимально всю можливу інформацію перед тим, як прийняти рішення взяти такий кредит.
Дякую, Тетяна. А зараз я вам наведу приклад от з власного життя. Я дуже багато проводив тренінгів, і от завжди після кожного тренінгу до мене підходили люди і розказували свої історії. І от зараз я з вами поділюсь одною з таких історій. Після одного з тренінгів підходить до мене людина, представляється, каже, що він працює таксистом і попав в таку складну ситуацію. Чим відрізняється робота таксиста? Робота таксистів, як вони іноді в народі кажуть, це робота, коли в тебе кожен день жива копійка. Тобто тобі не треба чекати, коли буде аванс, чи заробітна плата, чи премія. Ти відпрацював день, заробив гроші, і це, оце зароблення грошей кожен день, воно надає таке відчуття, нібито не треба планувати, не треба відкладати, тому що якщо тобі завтра знадобляться гроші, ти просто поїдеш, попрацюєш і заробиш грошей. І от цей таксист жив в такому режимі, тобто він заробляв, витрачав, заробляв, витрачав. І от настав той час, коли в нього поламався автомобіль. Він приїхав на станцію технічного обслуговування, йому сказали, що ремонт буде коштувати там чотириста євро. Він сказав, добре, це не так багато, я достатньо заробляю, але ви мені зробіть, а я протягом там тижня, а може там максимум двох, зароблю ці гроші і вам віддам. На станції технічного обслуговування йому відмовили, сказав, ні-ні, спочатку гроші, а потім ми будемо тобі робити. Він звернувся до знайомих. Знайомий сказав, ну знаєш, зараз складне життя, не можемо позичити грошей. Він звернувся в банк, але враховуючи, що він працював і отримав ці гроші неофіційно, тобто у банку не було можливості отримати довідку про доходи і прорахувати, скільки реально ця людина заробляє, банк теж відмовив. Тому він звернувся в мікрофінансову організацію. А взяв кредит всього в сумі п'ятнадцять тисяч гривень, тобто він порахував, що це ну, максимум два тижні його роботи. І, відповідно, немає ніякої причини не взяти такий кредит. А, але він не звернув увагу на такий момент, про який казала Тетяна, що такий кредит коштує приблизно два відсотки на день. Отже, отримавши цей кредит на місяць і думаючи для себе, що за місяць він точно п'ятнадцять тисяч гривень заплатить, він не порахував, що додатково до цих п'ятнадцяти тисяч гривень буде ще майже дев'ять тисяч гривень відсотків. А, але так склалося, що коли ти не налаштував свій бюджет на те, що кожного місяця ти відкладаєш якусь там певну суму, а витрачаєш всі гроші, які заробляєш, відповідно, в тебе немає тої фінансової дисципліни, відкладати гроші, і ти продовжуєш витрачати їх в тому ж режимі, як це було і раніше. І так склалося, що заробивши гроші, він навіть не то, що п'ятнадцять тисяч гривень, він заплатив всього п'ять тисяч гривень. Але десь в своїй голові він тримав, що в нього залишок по кредиту всього повинен бути десять тисяч гривень. Він навіть і забув про ці дев'ять тисяч відсотків. Але сталося так, що за умовами договору, якщо він не закриває цю заборгованість, тобто п'ятнадцять тисяч гривень а, самого кредиту плюс дев'ять тисяч гривень відсотків, то на ці, на цю суму, а саме суму і заборгованості, і не сплачених відсотків, він а, буде сплачувати вже штрафну а, пеню, штрафну, штрафні відсотки, тобто це буде значно більше. Таким чином, а, він не зміг заплатити двадцять чотири тисячі гривень, і далі в нього це почалося отак все більше з кожним місяцем і більше. І почалася вже ситуація, коли почали телефонувати а, представники колекторських компаній, погрожувати. І загалом він ледве-ледве а, заплатив цей кредит, витративши на це більше, ніж рік. А пам'ятаємо, брав всього п'ятнадцять тисяч гривень, розраховуючи заплатити за два тижні, а отримав навіть на місяць, якби з запасом таким. Да? Так от, за цей рік він заплатив суму більше, ніж сімдесят тисяч гривень, тобто, отримавши п'ятнадцять тисяч, заплатив більше, ніж сімдесят, тобто майже в п'ять разів більше. Ось до цього приводить саме от неправильне а, розрахування своїх фінансових можливостей і неправильне обрання фінансового інструменту для вирішення своїх життєвих проблем.
І традиційно після нашого відеоуроку ми пропонуємо вам виконати практичне завдання. Поцікавтеся і подивіться самі, які є умови швидких кредитів. Як пропонуються? Ну, наприклад, ви, коли їдете в громадському транспорті, ви можете побачити таку об'яву, ви можете собі її зафіксувати, запам'ятати, почитати, поки їдете, зробити фото і потім вдома в спокійній обстановці піти на сайт установи і уважно прочитати та порівняти інформацію, яку ви отримали в рекламному повідомленні, а яку ви знайшли безпосередньо на е, сайті такої фінансової установи. Порівняйте, передивіться декілька таких пропозицій, подивіться, що пропонується, які в інтернеті швидкі кредити, з якими відсотковими ставками. Крім відсоткових ставок, ви можете звернути увагу на те, як подається інформація на, на сайті, на рекламному оголошенні і порівняти де в рекламі не повністю вказана детальна інформація щодо кредитування. Якщо вам цікаво, якщо ви захочете поділитися з нами вашим досвідом, будь ласка, ми чекаємо ваших коментарів під цим відео, і ми зможемо відповісти на ваше запитання та обговорити ті знахідки, які ви знайдете цікаві в подібній рекламі, на нашому найближчому стрімі.
Дякую, Тетяна. Отже, сьогодні ми показали вам, на що треба звертати увагу, коли ви бачите красиву рекламу а, про кредити, кредити, які рекламують наші зірки шоу-бізнесу, рекламують як дуже вигідний фінансовий інструмент, і як можна попасти в дуже складну ситуацію, я вам показав на тих прикладах, які ви наводили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви поділитися власним досвідом а, з того кредитування, яке було у вас або у ваших знайомих, і ми їх обговоримо на наших наступних зустрічах. А на наступній зустрічі ми поговоримо про те, як вийти з боргової пастки, на що звернути увагу, якщо ваші кредити вже вийшли з-під контролю, якщо ви в власному сімейному бюджеті не можете знайти грошей для того, щоб і платити по кредитах, і залишалася якась сума для забезпечення, ну, принаймні, ваших базових потреб. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.